За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Перш ніж перейти до теми ролика, хочу подякувати моїм спонсорам на каналі. Ви реально допомагаєте розвивати цю справу. Якщо і ви хочете підтримати канал, можете долучитися до кола славних або зробити разовий донат. Реквізити залишу в описі. Також раджу підписатися, щоб не загубити мій канал, написати коментар і поставити вподобайку. Це мотивує мене робити ще більше цікавих відео. Сьогодні хочу висловити свою особисту думку щодо новини про прийняття на озброєння Збройних сил України нового камуфляжного патерну під назвою Мульти <clears throat> ем ем двадцять п'ять. Як не дивно, одразу після оголошення цієї новини з'явилися деталі, пов'язані з хвилею критики від різних людей. У Міністерстві оборони України пояснили це тим, що новий патерн є лише доповненням до існуючого ем ем чотирнадцять.
Ви чули, що ЗСУ з пікселя переходить на multicam? Офіційно заявляємо, це неправда. Насправді Міністерство оборони затвердило додатковий маскувальний малюнок ем ем двадцять п'ять. Про повну заміну піксельного камуфляжу ем ем чотирнадцять не йдеться. Новий візерунок стане одним з варіантів, якими зараз є олива, койот та морський піксель наших моряків. До зміни підштовхнули звернення військових, які зараз носять multicam і змушені купувати спорядження власним коштом. Задача Міноборони – забезпечити Збройні сили усім необхідним і створити умови, щоб це необхідно їм офіційно постачали українські виробники. Тому до кінця року планують закупити тестові партії нового камуфляжу по двадцять тисяч одиниць п'яти предметів форми. Так зможемо оцінити виробничі можливості і поступово впровадити малюнок ем ем двадцять п'ять до системи забезпечення війська. Легендарний піксель лишається у широкому використанні.
Головним аргументом назвали нібито популярність мультикаму серед солдатів, які окрім пікселя самостійно докуповують собі форму у цьому камуфляжі. Але, на мою думку, це відверте лукавство. Для всіх давно не секрет, що якість форми західних виробників набагато вища.
На мені комплект американської форми Ніко п'ятдесят на п'ятдесят. Що таке Ніко? Нейлон, катон. п'ятдесят відсотків нейлона, п'ятдесят відсотків катона. Саме ось ця контрактна форма рахується максимально, ну як, грубою, плотною і ізносостійкою. Є ще декілька інших варіантів. Вогнестійка, а також hot weather для жаркої погоди. Саме ось ця Ніко п'ятдесят на п'ятдесят, та, що на змійці, вона має бокові кишеньки і, ну, ось тут такий воротничок, і рахується самою такою витривалою для польових умов.
Хоча особисто мені наш покрій більше до вподоби. У старому відео, яке закріплю на горі, я вже розповідав про його переваги. Після моїх відео з темою хижак весною почалися перевірки тих, хто відцифрував патерн ен ге у. Після цього ен ге у перейшла на multicam, Для прикладу, свіжий документ із цікавим патерном, бо бійці просили, насправді це ж лише замилювання очей. Причини переходу ЗСУ на multicam, думаю, зрозумілі кожному. Не можна оминути й тему заступника Білоуса. Обшуки щодо нього завершилися відстороненням, але судова система, як завжди, працює не на користь народу, оскільки корупціонери не сідають до в'язниці. Моя особиста позиція – multicam купували і хвалили насамперед за якість тканини, відповідність необхідним параметрам, а вже потім за сам камуфляж. Проблеми з нашою тканиною були тоді і є зараз. Для підтвердження моїх слів послухаємо й думку інших людей.
Піксель. Всі військові скажуть, що в мене є піксель виданий і куплений multicam.
Перша причина, чого так роблять, тому що якість тканини, крій, пошив покупного одягу набагато краще, ніж те, що тобі видають.
Як якісніше.
Якщо у нас будуть виробляти ем ем двадцять п'ять і видавати, то він такий самий, як піксель по якості, просто в патерні ем ем двадцять п'ять. Legalize мультика — це в тому, що людина може ходити в тому, що вона купила собі сама, власне. Так само ді пі ем, британка, її всі не саме за патерн любили, тому що вона дуже тонка, міцна, зручна і класна, дуже, дуже крій в неї зручний. Дуже дихає, дуже суперова.
По великому рахунку ви можете подивитися на фотки тих же самих американців в Афганістані, які вже використовували multicam в гірських умовах. Десь метрів за десять основні частини силуету, вони вже розбиті, вони вже не чітко ідентифікуються, і це і є саме тією задачею, яку робить будь-який камуфляж. Він не робить вас невидимим, він розбиває силует для того, щоб неможливо було чітко детермінувати, де у вас там початок, де у вас кінець, там в який бік ви дивитесь, в який ви бік не дивитесь. Це і є основне покликання.
Піксель наш саме в степу такому, він непоганий. А десь в лісі, може, не так уже класно.
Також варто згадати постійну схему закупівлі. У себе робити це дорого, але переплачувати за фляги, куртки тощо – це нормально. Ціна зростає після перетину кордону. І ці гроші йдуть у чиїсь кишені, а не за реальну якість. Тканину для ен ге у купували у Китаї, як і фляги та гідратори. Я впевнений, що і новий патерн закупить хтось уже через налагоджені канали. І через певний час ми побачимо чергові викриття про неякісну форму, переможців тендерів без виробничих потужностей і все те, що вже траплялося і не раз.
Якщо почати приглядатись до малюнку цього тендеру, то з'являються такі старі знайомі мотиви, адже скидається на те, що з улюбленцем визначились ще до початку торгів. А фірма, яка буде шити форму, вона складається з двох столів, чотирьох стільців. Ну, тобто класичний такий собі посередник. І ще дуже багато питань залишились взагалі без відповіді.
Наші виробники теж роблять спорядження, яке просили й купують досі наші бійці. Але Міністерство оборони України постійно говорить, що воно задороге, і при цьому фляги в десять разів дорожчі – це нормально. Ми навіть розробляли власні гідратори, виробляли це все в Україні, а потім передавали напрацювання до Китаю, щоб він продавав їх усім. Наші виробники пропонували тканину такого ж рівня, як у західних зразках, і патерни, що пройшли випробування та були затверджені. Але Міністерство оборони казало, що це теж дорого. У результаті економили на тканині та пошитті, а якість лише погіршилася. Якості в такій системі прийняття ніколи не з'явиться.
Військовим і далі видаватимуть ту ж ем ем чотирнадцять тільки в новому кольорі ем ем двадцять п'ять з тієї ж низькоякісної тканини, а нам скажуть, що це не multicam, а власна розробка. Також ніхто після Лєсніка публічно не виходив пояснювати зміни в екіпіруванні, аргументувати витрати, усе вирішується тихо у штабах тилу. А нас ставлять просто перед фактом. Головна проблема – це не форма і патерн, а те, куди йдуть наші гроші. Ось вам приклади. Натільна білизна, замовлена в турецького виробника, зимові черевики, які робились не на талані, та золоті фляги. Замість забезпечення армії дронами та справді потрібними речами, ми зараз витрачаємо кошти на сумнівні закупівлі.
Я, короче, не знаю, в чем прикол, но смотри. Шапка ЗСУшная зимова. Тут производитель у нас... Я даже не могу это произнести, что это такое. си джи Tech Group какой-то. Зу, з, типа, что, зоопарк. Короче. Теперь шапка фесочка. Классная тема, на самом деле, под шлем. У нас тут кто производитель? Что это за просто набор букв. Туреччина. Хорошо, теперь шарф труба зимовый. Так, ну, где тут оно? Тоже классная тема. В любом случае толстый флис, как раз таки шею греть. Но опять же. А нет, смотри, Украина производитель. Шервул. Прикольно. Хоть что-то отечественное. Но носочки тут нету шильдиков.
Я взагалі не проти змін, але за те, щоб просувати нашого виробника. Українські камуфляжі й спорядження могли приносити прибуток на експорті та створювати конкуренцію на світовому ринку, а не бути жертвою чергової схеми відмивання. Якби не корупція та відкатні схеми, ми вже б давно могли мати якість співмірну зі стандартами НАТО. Наші виробники внесли вагомий вклад у те, що ми маємо зараз, від пікселя до крою форми та спорядження. І за це їм потрібно дякувати. Якщо підсумуємо, то цей ребрендинг не більше, ніж прикриття для чергових схем. І за це все платимо ми з вами, а потім носимо це на собі. Без об'єктивної критики нічого доброго не буде. Я починав канал, щоб заохочувати людей йти до армії. І завжди буду виступати за те, щоб Україна мала свою якісну продукцію, яка може бути взірцем для інших. Тут ви можете не погоджуватися зі мною, але я висловлюю власну думку. Кожен із вас може у вільному доступі знайти інформацію та документи, щоб переконатися особисто. Чи будуть проблеми з новими комплектами, поки що невідомо, але з таким підходом щось мені підказує, будуть. Ну що ж, поживемо, побачимо. Донатьте на Збройні Сили України, вірте в ЗСУ, а всім іншим слава Україні!